Ця, а може подібна історія вже відбувалася не раз, але сьогодні вона знову повторилася в нашому селі. В той час, коли на огородах рясно дозрівають гарбузи, дівчата придивляються і вибирають найбільшого та найжовтішого гарбуза, щоб від щирого серця нагородити ним когось із парубків. Парубки, в свою чергу, з острахом сватаються, бо не знають, що ж їм припаде – з любов'ю вишитий рушник чи великий смачний гарбуз. Отож, цього дня в селі було велике гуляння, і звідусіль лунала музика.
Ой, дівчата, дивіться, голохвостий. З нього. Всі гроші ото просвитрив, вирядився, як павич, та й ходить по городу. Доброго дня, Свириде Петровичу! А ми вас тільки що згадували.
Меня, дівчата, везде вспоминають. Значить, моя персона в шику, потому що я по-благородному говорить понимаю, потому що по-модному одягаюся. От возьмем, к примеру, брюки. Трубою стоять, как влиті. А чуть-чуть не потрап, уже и формы нету, уже и физиономии не имеют, або, наприклад, жилетка. Здається, кажеться, пустяк. А чуть-чуть не по-модному, і вже фасону немає, шику немає, а от даже піджак. Здається, кажеться, пустяк, да? А только чуть-чуть не потрап, уже й не те. А от даже шляпа, шляпа. Э, как она, значит, при голове, так и на типе парад. Ось ти куріпочку, вона сюди, сюди.
Пустіть, пустіть! Коли можна кричу, якщо не відпустите?
Сонечко, кричи, не кричи, все равно моя будеш.
Відпустіть! Сорому у вас немає! А ще
Тікай, не тікай, а від мене не втечеш. Маестро, музику. Доки я ходити буду за тобою, ти ще говорити не хочеш зі мною. Куплю собі віник, буду підмітати, промету я стежку до твоєї хати. Я люблю так тебе, не любиш ти мене, що мені робити, як тебе любити? Я люблю так тебе, не любиш ти мене, що мені робити, як тебе любити?
Ти мене прогнала, віник поламала, до своєї хати близько не пускала. Куплю собі дудку, буду я свистати, хлопці я від хати буду відганяти. Я люблю так тебе, не любиш ти мене, що мені робити, як тебе любити? Я люблю так тебе, не любиш ти мене, що мені робити, як тебе любити? А ти це почула, кулаки стиснула і до свого дому швидко дременула. Бачив я, що далі діло так не піде, піду на пораду я до свого діда. Я люблю так тебе, не любиш ти мене, що мені робити, як тебе любити? Я люблю так тебе, не любиш ти мене, що мені робити, як тебе любити? А мій дід порадив, внуку, не журися, до своєї пані добре подивися. Купи вогнегасник, в'яже серце дротом, тільки не безстоїть кіт ідіотом. Я люблю так тебе, не любиш ти мене, що мені робити, як тебе любити? Я люблю так тебе, не любиш ти мене, що мені робити, як тебе любити? Бачу, що не знайду ключика від серця, хоч ти така файна, але дівка з перцем. Куплю вогнегасник, буду з ним ходити, щоб вогонь у серці трошки погасити. Я люблю так тебе, не любиш ти мене, що мені робити, як тебе любити? Я люблю так тебе, не любиш ти мене, що мені робити, як тебе любити? Захекався господин Голохвастов, одна канафеточка в мене в кармані. От би ще його Проні не пропустити, ведь у них лавка й деньок по скринях, боргів, як у собаки блох. Як трусну старого сірка, так і посипалися карбованці. А ось, здається, й воно, якби отак підійти, щоб із шиком і пройняти, і похвесуніше, можна отак.
Та я в пансіоні всі науки Здається, Голохвастов.
Бонжур! Моє серце розпалилося, мов щипці, коли я довидав милую мамзелю.
Мерсі, мосью. А я, здається, вас вже сьогодні десь бачила.
Я чоловік не дуже посидючий, люблю в проходку з благородними людьми пройтися. Ноги чоловіку вирити на той дадені, щоб ними топтати святу землю. Потому вони й ростуть не з голови.
Який розумний!
Не вгодно ли баришні папіроску?
Що ви, я не курю.
Може, тоді, Проня Прокоповна, канафеточку?
Мені таке то солодке обридло. У нас в домі этих солодощів разных, хоть свиней годуй. Я больше люблю нанаси, пальцины, пирожки з маком.
Сю минуту, видно, Проня Прокоповна имеет непростой, образованный вкус. Только позвольте, я вам этой всякой всячины целый воз притарабаню. Я на Хрещатику всім деньок позичаю. Так вони просто нападом. Бери сколько хочеш этой погані. Пальцы ананасу, монпасьє, мигдалу. Я просто отпрашуюсь, що куди мені все то переїзд. Так вони бери та бери. От і береш. І роздаєш потім всяким там. Пущай хоч на смітник не викидувати. Проня Прокоповна, так я вам целый воз.
Того, что на смітник?
Проня Прокоповна, вибачте, моя пампушечка, ви, Проня Прокоповна, виходили погуляти, то я б цілую ніч трудився е, проходкою.
Ночью? Что вы? Страшно, чтобы у вас какой оказии не вышло. Вы мужчина, а я барышня. Вот и днем, так я люблю гулять, с книжкой не беспременно, потому так приятно под дубом романа читать.
Я вам рекомендую почитати романа «Матильда чи не французька гризетка», або теж «Безневинна дівиця чи не любов ухитриться». Інтересні, доложу вам, не видержиш дочитати.
Я такие ужас как люблю, чтоб про такую любовь писалось, чтоб как смола кипела.
Да щоб аж волос смолила!
Это ужасно жорстоко.
Так только сдается, кажется, а потом прекрасно. Вот только, Проня Прокоповна, про любовь да лучше самим романа завити.
Да, это занятнище, ежели особливо кавалер, душка.
Проня Прокоповна, а какое такое мнение вы обо мне держите?
Что же вы Ви допитуєтесь? Мені соромно, я барышня.
Ну що ж, барышня, это ничего, это чистые пустяки.
Я й понятия в тім некоторого не имею.
Ей-богу, не беспокойтесь, я имею.
Ви мені як жару укидаєте, я просто шарею. Хіба не знаєте, як без невинники мені стидно?
Так только сдается кажется, а потом прекрасно.
Только не говорите мне про любовь. И я до вас ужас как. Только не говорите про любовь, потому что это скандал. Вы завтра до нас приходите предложение делать. Я вас отрекомендую, вы сделаете.
Но я же боюсь ваших родителей.
Ежели что я согласна, то уж не беспременно.
Оплески, оплески! Для вас виступав народний аматорський театральний колектив «МедОк».